Все повішено в Леніна, ні?
Нічого не ламайте. Нічого не нишпорте, по карманам нічого не кладіть. Я кожного буду перевіряти на виході. Нічого по карманам не тирять. Хлопці, нічого по карманам не тирять. Ніяких ноутбуків не трогать.
Їх тут і немає.
Поклади, покажи.
Їх тут і немає.
Нічого не зачіпати, все писати. Нічого, ви не думайте, що зараз повтікаєте.
Хай, хай, при...
Зараз будемо писати акт.
хай прийде, забере цей з партії цей, забере свій телефон, не телефон, там ноутбук лежав, що там ще.
Що хай прийде? Нащо тобі цей калькулятор? Поклади його. Що в цій папці? Нащо ти її береш? Поклади на місце. Це нащо воно тобі потрібно?
Трос надо, трос.
А барабан тобі нащо?
Наш, як це наш?
Хлопці, хлопці. Ви знаєте, що ви накрили? Що ти робиш? Нащо ти бомбиш, а? Нащо ти?
А кому воно тут надо?
Нам, ми тут будемо жити. Це майно за наші гроші побудоване. Для чого ти бомбиш?
Це грязні гроші.
Граз, грязні, вони будуть чисті. Грязні.
Це грязні гроші.
Все, хлопці, давай, виходимо. Виходимо. Все, потішились, виходимо. Все, я сказав. Все, виходимо. Вся символіка забралась. Виходимо, я сказав. Виходимо. Що в пакеті?
Трос, що пакет?
Виходимо. Всі виходять.
Мародера, блядь.
Що в пакеті? Хто це? Покажи, що це?
Пакет!
А?
Який пакет?
Що в кармані? Що пакет? А ну, покажи. Що, хто рває? Що в кармані? Покажи, що. Давай. Показуй, показуй тут. Пресу показуй.